Слова зерна. Ірина Тома. Читає учениця десятого В класу Одеського ліцею номер сто одинадцять Нестеренко Катерина. Слова – це зерна. Сіють їх вуста. Це доля наша зроду непроста. У світ виходять, прагнучи зрости. Слова – це зерна, сіячем є ти. Як в поле вийдеш, пильним будь агов. Із слів росте і зрада, і любов. З них виростає доброта і гнів. Людей мільярди, та ще більше слів. Пильнуй, що сієш, бо як проросте, щоб не казав собі, садив пусте. Не голосив, не мліла голова, що пізно засівав свої слова. Сади з добром, сади у пору, в час. Слова – це зерна, що ростуть із нас.